Хочете попаритись, не виходячи з дому? Тепер це не проблема. Сауна на виклик їде до вас. Всього тридцять хвилин, і ви відчуєте всі переваги домашньої сауни. Ви ще роздумаєте, а сауна вже їде до вас. Аналогу такій сауні ні в Івано-Франківській області, ні в Західній Україні немає. Її облаштували на базі автомобіля ГАЗ шістдесят шість. Це дає можливість виїжджати у будь-які місця, чи то гори, чи поля, чи береги річок і водойм. Автор ідеї Василь Габурак впевнений, що така послуга буде до вподоби коломиянам.
Ідея чисто з голови, я подумав так, що от є в кожного почти сауна, по місті є сауни, а переїзної такої немає, як на колесах. І вирішив зробити на колесах. Сауна може вміщати людей від чотирьох до шести, ну там це вже таке. Практично їздити може всюди. шістдесят шостий, два мости, чотири колеса гребуть. Так що всюди може їздити. На пруд, в ліс, куди хто забажає, будь ласка.
Ідея прийшла в голову Василю Габураку одразу після Нового року. Над втіленням у життя він працював майже п'ять місяців. Каже, що міг би зробити сауну і швидше, однак майстри, що працювали разом із ним, не завжди якісно виконували свою роботу.
Після Нового року вийшла така думка, ідея така, і п'ять з половиною місяців я працював. Були трудності багато, тому що, що все в нас майстри не так роблять, як, як повинно бути. Ну, але нічого, помало зробив.
У сауні передбачено практично все. Тут можна не лише попаритися. До ваших послуг міні-душ Шарко, кімната відпочинку. За вашим бажанням вам подадуть шашлик чи холодного пива. Вартість самої сауни, як каже власник, буде в межах сто п'ятдесят — сто двадцять гривень для компанії з чотирьох-шести чоловік.
Я розраховую на успіх, тому що я це е, робив. Клієнти вже були платні, були. Спочатку ми пробували самі, вже були платні, так що задоволені, кажуть, бомба. Наприклад, якщо е, піч розтоплюється за півгодини, вже є сто градусів. Ну, то і в порядку десь так півгодини, але якщо навіть треба, то треба заказувати наперед, тому що люди вже заказують наперед і відразу від руки не буде.
Сауна вже зараз готова прийняти клієнтів. Вам лише варто зателефонувати, і вона приїде до вас на подвір'я. Богдан Малецький, Вадим Дудін, програма «Події ен те ка».